Всім привіт, з вами АвтоЯрмарок, і до нас на продаж приїхав ось такий автомобіль. Це Hyundai Accent дві тисячі тринадцятого року випуску. Даний автомобіль є офіційним, тобто купувався із салону в Києві. Він оснащений економним та надійним один і чотири літровим бензиновим двигуном потужністю сто кінських сил та має п'ятиступеневу механічну коробку передач. А в автомобіль встановлено було ГБО четвертого покоління та на даний момент має пробіг сто сімдесят тисяч. Щодо комплектації, це комплектація базова, тобто звичайні галогенні фари, п'ятнадцять диски на зимових шинах, так? Ну і щодо салону, це звичайний ткановий салон, звичайний шкіряний руль, кондиціонер, магнітола, підігрів заднього скла та є електропакет передніх вікон. Автомобіль має повторний окрас кількох елементів кузову та здійснив допродажне ТО. Тож, якщо вас зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за телефоном в шапці профілю.